Нові знайомства, спілкування та ще й творчість, яка позбавляє негативних думок. Така мета проєкту, який реалізують в Одесі для ветеранів російсько-української війни та членів їхніх родин. На одному з занять, де учасники навчалися керамічного мистецтва, побували наші кореспонденти та переконалися, у дружньому колі є розуміння і підтримка, і це справді надихає.
Олена – дружина прикордонника Валерія. Той воював ще з п'ятнадцятого року, з початком Великої війни повернувся на фронт. На передовій дістав важке поранення, втратив ногу. Саме виводив побратимів з-під ворожого обстрілу та підірвався на міні.
Довга реабілітація, дуже довга, майже два роки. Поставили на протези. Я горжусь їм, чесно скажу, как би, да, це, це моя опора, і я сподіваюся, напевно, чим більше буде таких людей, тим більше майбутнє має країна.
Жінка дуже хвилюється за нього, потребує психологічної підтримки. Знайшла її на заняттях, які влаштовує Міжнародна організація з міграції за фінансування Європейського Союзу. Сюди Олена приходить передусім для спілкування.
Тому що я розумію, що тут мене тут розуміють, как би, да, тому що тут я бачу дружин ветеранів, как би, да, ми можемо спілкуватися на одні й ті самі теми, как би, да, ми один одного розуміємо просто з погляду, как би, да, і це заспокоїть, це дає такий фундамент, дуже сильно заспокоює, тому що ти не одна, а це дуже важливо.
Сьогодні для родин ветеранів війни волонтери влаштували майстер-клас із кераміки. Головний матеріал – спеціальна глина. Для кожного учасника нарізають окремий шматок.
Це чиста екологічна глина, її можна використовувати для посуду, і вона нашого вітчизняного виробника з під Покровська.
Далі глину потрібно добре розкачати до потрібної товщини. Фізично це непросто, але так виходять зайві емоції та напруга.
Ну, якась злість виходить, якийсь стрес виходить, мабуть. Ці безсонні ночі. От ми не поспа, не поспимо, прийшли, тут викатали <laughs> злість. Ну, якось так.
Психологи кажуть, у цьому й сенс: працювати з природнім матеріалом завжди приємно, а коли ще з'являються нові знайомства, цікаві розмови, фокус уваги поступово зміщується із травматичних переживань.
Тобто за цей час ми відволікаємося, на, на включаємося в процес те, що ми робимо, таким чином знижуємо внутрішню напругу, е, комусь допомагає проживати свої емоції і, відповідно, рівень стресу в цей момент у людини знижується. Ну і з такого найприємнішого, що чула, що от там в ці дві години, поки триває заняття, я не, не думала ні про що більше, що цілими днями мене наздоганяє, коли я там одна або один сижу вдома.
З розкачаної глини учасники вирізають форми і далі створюють вироби. Великі і маленькі тарілки, декоративні прикраси. Потім фарбують, вимальовують візерунки чи витискують написи. З творчим завданням справляються і дорослі, і діти.
Дуже сподобалось. Дуже, дуже, дуже. До того, як я сюди прийшла, якось настрою не було, все було якось сумно, а зараз прям хочеться просто йти і по вулиці так.
Тому що тут можна зробити свою річ, а не в когось покупати, що він зробив. Та коли ти робиш, ти душу вкладаєш, і це потім тобі дає більше душі.
Ну і найголовніше, приблизно за два тижні усі зможуть забрати свої вироби, так би мовити, вже у товарному вигляді. Процес випікання беруть на себе організатори.
Ми будемо їх вести в піч. Це не звичайна піч домашня, це керамічна піч. Та при температурі тисяча двісті градусів будемо випікати перший обжиг робити. І через тиждень буде вже другий обжиг, це глазурь, щоб вона була красива, глянцева.
Тож ветеранів, ветеранок та їхніх рідних волонтери запрошують долучатися до творчої спільноти. Інформацію можна знайти у Ветеранс Хаб Одеса. Тут наголошують, звернення по психологічну підтримку – це не про слабкість, а про силу. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.